Доброго дня! Сьогодні я знімаю це перше своє відео про гриби, пошук грибів. І ми прийшли в парк. Подивимося, що в нас можна знайти в парку. Ну ось є вже перший результат. Гриб білий. Якщо бачимо, і біляк. Ну, це каже те, що гриби є. Ну, що, знайду, покажу, не знайду, не покажу. Йдемо далі шукати. О, вирву я його вам покажу. О, отакий. Бачимо, що недалеко від цього місця, де ми знайшли білого, є ще один маленький білий, ну і з'їжджений. Також знаходяться тут, як нас називають їх, білі грузді. О, ну я їх не збираю. Ось я його витягнув, того білого.
Рухаємося далі.
Досить такий маленький, але гриб це факт. Йдемо, іду і знайшов сироїжку. Червона, молоденька. О, ось така. Беремо. І недалеко від сироїжки я бачу, росте білий. Маленький білий. О. І гриб тут. Ну, а це факт. Гриби є. От парк, не такий великий парк. Ну і само собою гриби є. Це дуже добре. Ось іду і бачу, тут багато дуже груздів є. Ну і дивіться, який цікавий груздь. Шапка, а на шапці ще один гриб. О, їх тут багато є. Во. Ще один. Тут є. Ось тут є. Ну і ось там є. Ну я їх не беру. Ну, люди є такі, що збирають їх, засолюють. Ну, нас це не цікавить. Рухаємося. Ось бачимо, я вам тут показував ці грузді, що ростуть. І дивимося, тут Росте маленький білий. О, молоденький. Ну, беремо маленький, вони тут великі не виростають.
Іду далі.
І дивлюся, дві, як в нас називають, голубінки. О, ростуть такі зеленуваті. Ну, це сироїжка. Різновид сироїжка. Така зелена. О, одна. О, то їх три є. Два. Три. О, от такі три сироїжки. Ну і дивлюся, тут недалеко від тих сироїжок знаходиться, росте білий. О, такий трошки погрижений, але факт, що білий є. Ну, рухаємося далі.
Іду.
І дивлюсь. Ну, наші тут такі ростуть, марамуха її називають, або пшеничний. Ну, також їх люди беруть, я її не беру. От бачимо от цей парк, де я збираю. Ну і рядом хати стоять. І гриби є. Це радує.
Ось далі.
Рухаємося. Іду і дивлюсь, росте білий. Один, а тут другий з'їжений. Ну, це радує. Ось такий білий. Ну, трошки з'їжений, але це добре. Ну, шукаємо далі, де ріс білий.
Бачу, от того місця.
Тут дивимося, росте, ну як, муховик, хто каже польський, хто каже муховик. О, ось такий красень. Це радує, що гриби є, у нас прийшли дощі пару днів тому. Та й нині зранку падав невеличкий. Ну і гриби полізли.
Ось іду.
Рухаємося далі. Звідтам був якраз на тому місці білі збирав, от рядом стежка йдуть, будинки. І тут, дивіться, росте ось такий білий. О, з'їжджений. О, подивимося, що то. О, отакий білий. Беремо і рухаємося далі. Ось, ходжу тут недалеко від будинків. Внизу там от будинки знаходяться.
Краю лісу і дивлюсь, а тут росте білий маленький. Подивимося, чи ну, досить такий нез'їжений, файний, твердий. Це радує. І так, рухаємося далі. Того місця, де ріс білий, йдемо нижче, дивимося, ще один маленький білий. Так, ще поясню, вони тут великі не виростають, їх тут знаходять. Ну і беремо його. І рухаємося далі. Йду по тій дорозі вниз і дивлюсь, тим кущиком росте білий, ну, з'їжджений, лишилася сама шапка. О, але шапка нормальна, можна взяти. Ну і рухаємося далі. Хочу ще сказати історію. От в тих кущах, за свідченнями ще за моєї пам'яті баби, яка недалеко живе від лісу, під час Другої світової війни німці розстрілювали і закопували євреїв. Ну і вони там досі лежать. Ну, от така сумна історія, але щойно сховав
Ось тільки рухаємося далі.
камеру, і на цьому місці, де білий ріс, біля нього щойно побачив, дивився, і такий маленький ще один білий. І беремо по дорозі вже вгору і знаходжу ось таку знахідку маленького горобчика.
Йду по тій дорозі.
Ну, його не можна рухати, тут мама крутиться його. Що візьмете в руки, мама може відказатися від нього. Так що хай живе і набирається сил. І дивіться, щойно побачив. Отут, де горобчик був, дивіться, один муховик, два муховик, три муховик і чотири муховик. Це мене радує. І рухаємося далі.
По тій дорозі.
Сюди і дивлюсь, тут ростуть два козарика. Або по-іншому кажуть, підберезники. Один, ось другий. Так що рухаємося далі.
Далеко
Далеко від тих козариків я замічаю Ще одного красеня такого козарика молоденького. Беремо і рухаємося далі. На тій полянці. Там якась жіночка ходить. І тут я знайшов два кузарика. О, такого одного. І ось тут другого. Такого маленького. Ну і все. Був трохи на грибах, назбирав. Ну і дивіться, от за пару годин, що можна знайти в парку. Ну, деякі гриби я вам не знімав, бо забув карту пам'яті очистити і пам'яті нема. Ну, лишив на останнє завершення пару мегабайтів, щоб записати. І от результат, що можна знайти в парку за пару годин. От знайшов такого красня червоноголовця під осиновик, знайшов пару козариків, підберезників, сироїжок знайшов. О, і цим я довольний. Завершую свою зйомку. Кому сподобалося, підписуйтесь, ставте лайки. Дякую вам за увагу. І не судіть строго, бо це моє перше відео. В майбутньому буду старатися на ліпше відео. Також будуть відео з рибалку. Про рибалку, буду їздити на рибалку, буду ходити з металошукачем. Ну і буду відео викладати в YouTube. Дякую за увагу, до побачення.